Чернігівська регіональна торгово-промислова палата з великим занепокоєнням відслідковує ситуацію, що склалася з рухом товарів українського походження до Російської Федерації. На сьогоднішній день, тобто на шістнадцяте серпня дві тисячі тринадцятого року, ми абсолютно чітко констатуємо тотальну фактичну затримку будь-яких українських товарів митними органами Російської Федерації. Таке затримання відбувається не на кордоні, а на внутрішніх терміналах російських митниць під формальним приводом додаткового митного контролю, огляду вантажу українського походження. Українська продукція затримується, вивантажується і навіть після перевірки митниками з задіянням усіх необхідних технічних засобів та контролю не передається російським партнерам для подальшого господарського використання. Так, наприклад, в російських містах Тулі та Орлі затримуються вантажі шпалер виробництва відкритого акціонерного товариства «Слов'янські шпалери К Ф Т П». Припинено сьогодні відправку по діючому контракту продукції виробництва закритого акціонерного товариства «Корпорація Інтерагросистема». Кримські колеги інформують нас про умисне псування плодоовочевої продукції на терміналах Російської Федерації, яка просто виставляється на цілий день на сонце і псується таким чином. Фактично, українські постачальники, всупереч вимогам діючих договорів та норм міжнародного права, стикаються з односторонніми дискримінаційними діями з боку російських державних органів. Зухвало, в односторонньому порядку, без обумовленого попередження, російська сторона порушує норми договору про зону вільної торгівлі від вісімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року, а саме статтю чотири цього договору, що стосується визначення країни походження товарів, а також угоди про правила визначення країни походження товарів у Співдружності Незалежних Держав від двадцятого одинадцятого дві тисячі дев'ятого року та цілого переліку норм та правил Світової організації торгівлі, членами якої на сьогодні є і Росія, і Україна. Звичайно, що кожна держава, в тому числі і Російська Федерація, має беззаперечне право захисту своїх економічних інтересів і вільна у приєднанні або виході до будь-яких міжнародних договорів та угод. Але ми наголошуємо, що російська сторона не дотримується, порушує статтю двадцять п'ять договору про зону вільної торгівлі яка трактує умови, в тому числі і виходи сторони з цього договору. Російська Федерація мала б попередити Україну згідно цієї статті не пізніше, ніж за дванадцять місяців до вчинення будь-яких нормативних або фактичних дій по обмеженню руху українських товарів на митну територію Російської Федерації. чотирнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року Торгово-промислова палата України звернулась до уряду України, до прем'єр-міністра з проханням негайно втрутитись в ситуацію та врегулювати її на міжнародному рівні. Чернігівська регіональна торгово-промислова палата, що представляє інтереси біля трьохсот підприємств та підприємців нашої області, підтримує уряд України, підприємницькі, громадські об'єднання та окремі підприємства у заходах з регулювання дискримінаційних дій з боку Російської Федерації.